За роки існування криворізька організація «Шотокан Карате» зарекомендувала себе як один із взірцевих осередків популяризації східних єдиноборств на Дніпропетровщині. Досягнення наших спортсменів і молодих та амбітних тренерів помітило керівництво головної команди країни, пріоритетним напрямком роботи якого є виховання перспективної зміни і формування нового складу основи нашої збірної.
На нас сейчас сборная Украины очень надеется, потому что сейчас сборная Украины в основном все, весь взрослый состав, как бы юниоров и детей очень мало, подрастающих, которые будет заменять вот этих вот взрослых. И наши сейчас ребята вот именно по детям и юниорам занимают лидирующие позиции, которые придет на смену уже новому поколению.
Подією у спортивному житті криворіжців став уже другий після Італії європейський вояж до країн Старого світу. Цього разу близько шестисот каратистів із сімнадцяти країн, в тому числі майже двадцять представників збірної України, приймала столиця Данії, де відбувся чемпіонат Європи з шотокан карате. До складу української команди потрапили двоє криворіжців, найкращих учасників літнього етапу підготовки до європейського форуму.
Мы начинали сначала плавно, это технические аспекты мы разбирать, затем добавляли чуть-чуть скоростных качеств, взрывных, чтобы они были, отличались на порядок выше спортсменов именно взрывной техникой. Потому что когда выходят два спортсмена технические, оно уже где-то нужна более скоростная динамика.
Спортсменом. И пришлось нам тренироваться именно в Дании. Я добился первого, третье место по командным разделам. К сожалению, в индивидуальном разделе не смог. Ну, сильные соперники были.
Змагання проходили за традиційною схемою з використанням двох розділів – ката і куміте. На двох криворізькі юнаки завоювали шість нагород, втім саме доробок Назара Горбунова став найкращим серед усіх українських збірників. У скарбничку команди наш спортсмен приніс дві золоті і дві бронзові медалі.
Я, естественно, не жалею о том, что выбрал именно этот вид спорта. Ну, как-никак уже восемь лет прошло, как я им занимаюсь. Ну, как я выступал уже на чемпионате Европы, я еще хочу выступить на чемпионате мира. Ну, к этому, естественно, надо долго готовиться, чтобы выступить и достойно себя показать. Нужно о- очень много тренироваться так, чтобы тебе самому нравилась твоя техника, как у тебя оно получается.
Мы хотим подготовить на две тысячи пятнадцатый год, хотим с помощью сборных, э, сборных тренировок, которые у нас состоят, э, взять хороший такой старт от января месяца до сентября месяца на чемпионат мира, который будет проходить в ЮАР. Вот, а там уже будем смотреть по финансовой стороне, потянем или не потянем.
У загальнокомандному заліку каратисти української збірної посіли друге місце, поступившись команді з Англії та випередивши Шотландію. Підтвердити реноме однієї з провідних спортивних шкіл України тепер криворізькі спортсмени зможуть на національній першості, яка найближчим часом відбудеться у Житомирі.